Виробництво – це завжди цікаво. Закулісся, так би мовити. Сьогодні ми на виробництві Ферум, і ми не тільки розкажемо вам про всі етапи виробництва, а ще й покажемо.
Давайте розбиратись. Компанія «ЄвроКамін» виготовляє аксесуари до камінів та печей. Це корзини для дров, камінні набори, вентиляційні решітки, а також сталеві підставки. Зараз будемо дивитися на всі етапи. І перше, найважливіше – зварювальні роботи. Наступний етап – порошкове фарбування. Василь фарбує, а я розказую вам, що насправді спостерігати за процесом – це завжди дуже захопливо та цікаво. Ну і виходити з виробництва трохи запорошеним теж непогано.
Що найважче і найлегше у порошковому фарбуванні?
Найважче це все навішувати, а найлегше вже витягувати готові вироби з печі.
Тобто, яка схема у нас виходить? Фарбуємо, запихаємо у піч, а тоді достаємо з печі. Все, готово.
А знаєте, скільки градусів у печі? 180.
А тепер мій улюблений етап – пакування. І якщо з корзинами все надто просто, то камінні набори ще потрібно укомплектовувати. Показуємо на відео. Насправді у нас широкий вибір камінних наборів та корзин. І це тільки маленька частинка, яку нам вдалося показати. Якщо було цікаво, то залишайте вподобайку і обов'язково забігайте оглянути весь асортимент.